Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні кілька дуже важливих порад щодо перетину кордону, коли українці перетинають його. Багато запитань щодо того, що говорити на кордоні, коли я їду по безвізу, чи коли я їду по статусу Укр, чи коли по візі, чи коли по карті побиту. Якщо я їду по безвізу на роботу, що мені казати? Якщо я їду по безвізу в туристичних цілях, що мені казати? Якщо я їду на лікування, що мені казати? Таких багато запитань щоденно я отримую. Дуже вас попрошу зробити репост цьому відео, втиснути вподобайку. Якщо ви не підписані, підпишіться. Це допоможе цьому відео і цьому каналу далі просуватися і допомогти більшій кількості українців побачити і дізнатися. Отже, якщо ви їдете на роботу в Польщу, що потрібно мати на кордоні? По-перше, ви можете їхати на роботу в Польщі по різних документах. І по статусу Укр, і по візі, і по безвізу, і по карті побиту. Якщо ви їдете по візі, то ви обов'язково маєте мати запрошення на роботу і говорити, що ви їдете на роботу. Ви маєте знати, куди ви їдете, на яку роботу, що ви там будете робити, тому що це можуть на кордоні запитати. І ваше запрошення, інформація в ньому має відповідати тому місцю, куди ви їдете. Фірма, яка вас запрошує, що ви там будете робити, скільки будете заробляти. Це все має бути в запрошенні. І це йде в комплекті з візою. Віза без запрошення не дійсна. Коли ж ви їдете на роботу в Польщу без запрошення, ще не знаєте, що будете робити, але вам вже там десь місце приготували, ви не маєте ніяких документів, ви їдете по безвізу на роботу, то на кордоні ви не говорите, що ви їдете на роботу, тому що ви ще не маєте документів, не маєте ні запрошення, ні умови підписано, нічого не маєте, маєте безвіз, маєте гроші, маєте страховку. І все вказує, що ви їдете в туристичних цілях. Відповідно, це і говорите. Тому що, якщо б ви мали запрошення, ну, по безвізу не потрібне запрошення, але його можна мати. Мали би умову праці, умову злицення підписану на руках. Ви б могли сміло говорити, їду на роботу, в мене ось запрошення, в мене ось умова, мене там чекають, я приїжджав в Україну, вирішив якісь там свої питання і повертаюся назад на роботу. Тоді так, коли ви тільки плануєте шукати роботу в Польщі по безвізу, коли вас тільки туди запрошують, але ніяких документів поки що не дають, то ви їдете все одно в туристичних цілях, не на роботу. На роботу ви підете вже потім, коли ви її знайдете, коли ви підпишете умову, коли будете мати документи на руках. Ось це потрібно людям і всім громадянам України розуміти. Багато хто це знає, але багато хто їде перший раз і не знає, що говорити. Коли ви їдете в туристичних цілях по безвізу, то це дуже просто. Це страховка, гроші і куди ви їдете там, в яке місто, можуть спитати, можуть не спитати. Тобто тут без проблем. Також інформація по статусу Укр. Статус Укр – це тимчасовий захист. Ви по ньому можете працювати, ви по ньому можете перебувати на території Польщі, відпочивати, подорожувати. Тобто вам для того, щоб перетнути кордон по статусу Укр, не потрібні ні запрошення, ні гроші, ні страховка. Ви маєте на кордоні показати документи, ПЕСЕЛЬ Укр, Дія П Л, М-обиватель і сказати, що ви під захистом, ви їдете в Польщу, повертаєтеся в країну, де є безпечно, і показати ці документи, щоб вони були діючими. Все.
Тут більше додаткових документів не потрібно. Те саме по карті побиту. Додаткових документів не потрібно. Карта побиту, якщо по роботі, спокійно вам дає можливість виїзду, заїзду і не потрібно ніяких додаткових документів. По карті побиту можете їхати як на роботу, так і в туристичних цілях, так і в іншу країну. Тобто на кордоні цього запитувати не буду. Ну, як спитаю, то ви скажете, їду туди, їду сюди, без проблем. Карта побиту дає можливість перетинати кордон, діюча карта побиту, з будь-якою метою, навіть якщо це карта побиту по роботі, навіть якщо це карта побиту там воз'єднання з сім'єю і інше. Тобто тут немає обмеження на кордоні, що треба щось показувати, що треба щось пред'являти. Я сподіваюся, що в цьому відео я пояснив детально, що потрібно говорити на кордоні. Якщо ви маєте документи, які підтверджують, що ви працюєте в Польщі, то ви говорите, що їдете на роботу. Якщо ж ви ще таких документів не маєте, ви тільки плануєте шукати роботу в Польщі, а перетинаєте кордон по безвізу, ну то ви їдете по безвізу як турист. І все. Якщо ви їдете на лікування, забув сказати, маєте якісь документи, які підтверджують, що ви їдете на лікування, то теж треба це сказати. Тоді ви не їдете як турист, а їдете на лікування, показуєте якесь направлення, показуєте документи, які вас направляють в ту чи іншу клініку, чи до того лікаря, чи на якесь лікування, і це підтверджує мету вашого перетину кордону, і все. Вам тоді не треба говорити, що ви їдете в туристичних цілях, вам тоді не треба там щось пояснювати додатково. Все є написано в тих документах, які ви маєте. Якщо документів немає, це туристичні цілі. Все. Не забудь підписатися на цей канал, тиснути вподобайку та не забудь зробити репост. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. До зустрічі в наступних відео.